Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні в нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми традиційно робимо прогноз на цей тиждень, так? Більше інформації, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. Обов'язково залишаємо свої вподобайки. І так, сьогодні понеділок, так? Що у нас сьогодні, так, по енергіям, по переміщенням? Активність у повітряному просторі, вона продовжується, так? Більш агресивні енергії йдуть на темний період доби, може працювати багато захисту і також можуть бути наслідкові енергії на цю добу, тому будьте дуже-дуже уважні. Мені йдуть можливі наслідки, дуже важкі, дуже складні енергії, які ми можемо спостерігати з вами. Дивимося наступну добу вівторка. Дуже багато маніпулювання, от, хитрощів від ворога, так, може проявлятися на наступну добу. Будуть ситуації, які нас можуть розчаровувати. Треба бути дуже-дуже уважними, тому що також агресивні енергії. Середа. Середа, мені йдуть активність теж по вогню, вогняні такі от ситуації. Форс-мажорні ситуації також, які ми не очікуємо, але вони можливі. Мені іде середа, проблеми якісь можуть виникати з роботою захисної системи, і зверніть увагу на місця масових зібрань, це парки, торгові центри, там, де дуже багато народу. Четвер дивимося. Четвер достатньо агресивно, проте також відпрацювання захисту можливе, багато тривожності може підніматися четвер. Через активне також просування наземне, тобто там якісь можуть бути більші просування, більші активності, такі можуть відбуватися ситуації достатньо складні, якийсь супротив, так? От, тому теж звертаємо на це увагу. П'ятниця. П'ятниця – темний період доби, активне відпрацювання, вогняні енергії, які йдуть на об'єкти інфраструктури та водні об'єкти, водні ресурси, якісь можуть бути складнощі, ускладнення саме з об'єктами води або взагалі з водою. Тобто якісь можуть виникати ситуації, які можуть вплинути саме на забезпечення водне. Субота – провокації, які можуть принести нам розчарування, форс-мажори, втрати, от, теж по ресурсам. І мені іде масова активність, тобто такі, знаєте, тривоги активні по всій країні, так, масове переміщення може бути у багатьох областях. Неділя. Неділя. Неділя місцями може бути активно, та мені йде можлива втрата ресурсу забезпечення. Тобто тут якось більше відпрацювання захисту. От, весь тиждень майже активний.